Коли країна воює, влада має бути точнішою за скальпель. Кожне слово як постріл, кожне рішення як наказ на смерть або на життя. І ось чому ми починаємо цей подкаст із одного питання. А якщо Зеленський не помиляється, а саботує свідомо? Це ж не перша війна, де він опинився в центрі критики. Але ця не схожа на жодну іншу, бо цього разу в нього був час, у нього були ресурси, і в нього була відповідальність, і замість армії – тік-ток, замість інституцій – шоу, замість державного управління – спроби піар-покриття. Почнемо з 2021 року. Попередження про напад були. Доповіді розвідки були. Попередження союзників було злишком, але Офіс президента реагував із холодною цинічною посмішкою. «Не панікуйте, казав Зеленський. Тобто він знав і свідомо приглушував тривогу. Чому? Бо страх перед обвалом рейтингу в нього був сильнішим за страх перед вторгненням. Прецедент. Тонування інформації у січні 2022. Українська розвідка передає дані про концентрацію військ Російської Федерації. Військові сигналізують про дефіцит резервів. Відповідь ОПУ – це все нагнітання. І поки американці евакуювали посольство, Зеленський знімав відоси в «Малій відьмі». І зараз ті дні виглядають не як помилка, а як план. Далі – Чонгар, зняті міни, розібрані інженерні загородження, міст відкрито, командири знизу били на сполох, а зверху – мовчання. І отак, через півгодини після початку вторгнення техніка російських федерації проходить на повному ходу, без бою. Це не недбалість, це інфраструктурна капітуляція. Тобто Зеленський створив умови, в яких ворог отримав неочікуваний бонус – доступ до тилів без спротиву. Це не просто прорахунок, це множинна безвідповідальність. І що потім? Жодного трибуналу. Жодного військового розслідування, жодного імені, бо всі ключові особи досі при посадах. А тепер додаймо сюди Татарова, Єрмака, Артюха. Оточення Зеленського – це не команда кризи. Це кураторська група, що займається виключно утриманням влади і маніпуляцією інформацією. І замість того, щоб організовувати захист, вони організовують марафон. Поки Харків горів, на єдиному марафоні крутили усе під контролем. Поки російські війська займали Херсон, Офіс президента видавав інструкції, як заспокоїти електорат. Це не просто неспроможність, це блокування національної мобілізації. Тепер подумай, якби Зеленський сказав правду в січні, ти був би готовий? Твоя родина була б у безпеці? Можливо, ти встиг би евакуювати дітей, закопати провізію, організувати громаду.
Але влада позбавила тебе цього права, позбавила навмисно. І тепер, коли йде третій рік війни, вони знову запускають мирні ініціативи. Стамбул-2. План від Трампа. А де звіт по Чонгару? Де дані по втечі з Сєвєродонецька? Де пояснення, чому командирів, які говорили правду, знімали з посад? Зеленський – це вже не політична особа. Це геополітичний фактор. І якщо цей фактор системно генерує хаос, приховує провали і грає в сценарії, вигідні Кремлю, то кого він реально представляє? І поки ми дивимось на Херсон і Чонгар, подивімось на оборону Києва. Хто реально координував дії? Не Офіс президента, не міністри. Це були окремі командири, добровольці, місцеві ТРО. А сам Зеленський займався чим? Камери, ролики, виступи на Гремі. А коли настав час розслідувати зливи, створили не комісію, а серіал. І ось тут важлива точка. Влада підмінила реальність симуляцією. Замість політики – телепродукт. Замість армії – героїзація через монтаж. Замість відповідальності – тік-ток із підписом «Все буде добре». І ця модель вбиває не тільки фізично, вона руйнує саму систему довіри. Бо сьогодні, коли командир бригади звітує про проблеми, в ОП кажуть «змініть комунікацію». Коли журналіст публікує розслідування, СБУ відкриває справу. Коли суспільство просить правду, його називають агентом ФСБ. Тобто Зеленський створив таку інформаційну в'язницю, в якій сама правда оголошується диверсією. А значить, навіть чесні голоси всередині системи просто знищуються. А тепер мобілізація. Хто її зриває? Військові? Ні. Цивільні? Ні. Її зриває влада своєю брехнею, хаосом, подвійними стандартами. Люди не йдуть, бо бачать, як топ-чиновники вивозять родини в Ніццу. Бо знають, що куплене ВЛК – це квиток на спокій. Бо чують, як Зеленський звинувачує всіх, крім себе. І ось тут головний парадокс – ворог не тільки зовні. Найбільше шкоди завдає той, хто імітує, а не бореться. І саме тому недолугість Зеленського – це найдосконаліша форма саботажу. Бо вона ховається під маскою. І якщо ми вже заговорили про маски, згадаємо про Арестовича. Так, саме його Зеленський тримав у ланцюжку лояльності майже 2 роки. Це ж був не просто речник, це був розчинник реальності, і він працював на Банкову. Як працює модель?
Приходить новина про втрату Бахмута. Вмикається Арестович і каже: все не так однозначно. Соцмережі кидають мем. Замість паніки – сміх. Це і є психологічна капітуляція, повільна, руйнування критичного мислення. І хто запускав ці меседжі, хто давав їм зелене світло? Зеленський і його офіс. Бо це не думка експерта, це політика нейтралізації болю суспільства, щоб не було реакції. Далі. Питання про зброю. Скільки разів Зеленський брехав партнерам про контроль? Дрони пішли не на фронт, а на паради. Гуманітарна допомога в комерційні руки. Компанії оболонки при ОП, при Міноборони. Це вже не халатність, це економічна корупційна війна всередині самої армії. І хто відповів? Жоден міністр, жоден заступник, жоден із друзів дитинства. А тепер інформаційний фронт. Зеленський закрив канали під виглядом нацбезпеки. Але кого саме? Незручних журналістів. Опозицію. Платформи, які питали про Оман, Чонгар, Татарова. Чи є це державницьким підходом? Ні. Це гібридна диктатура, без танків, але з алгоритмами. Без цензури в лоб, але з прицільною тишею. А тепер головне. Цей хаос вигідний не Україні, він вигідний Росії, бо деморалізована країна – це легка здобич, бо суспільство без голосу – це трофей, бо президент, який боїться правди, вже не президент, він – інструмент ворога. Перша половина готова, 30 хвилин. Продовжую безперервно. Далі повне розкриття схем, зв'язків, логіки зради і кульмінаційний виклик до дії. Наступна ключова тема – Татаров, один із найтемніших гравців у команді Зеленського. І все, що про нього відомо, це не плітки, це зафіксовані справи. Татаров був фігурантом кримінальних розслідувань ще до свого призначення, був у справі про Укрбуд, звинувачувався в махінаціях із експертизами. Але хто його захистив? Зеленський. І не просто захистив, а перетворив його на свого юридичного щита. Коли НАБУ почало копати, справу випадково передали іншому органу. І справа зникла. Це не випадковість, це свідома вертикаль захисту. Бо Татаров потрібен не для реформ, а для прикриття. Санкцій за лайк, знищення опозиційних медіа, репресій проти військових, які кажуть правду, а тепер зв'язки. Татаров був радником Януковича, працював у МВС у найтемніші часи, його звинувачували у фабрикації справ проти Майдану. І ця людина в центрі нової адміністрації. Питання – чому? Хто тримає таких людей біля президента? А відповідь – Єрмак. І саме він – наступна ланка зради. Єрмак – це не просто радник, це ключовий менеджер Банкової. Але за що він реально відповідає?
Контакти з Російською у 2019-му, прямі канали до Суркова, контроль над СБУ та прокуратурою. Це не керівник ОП, це стратегічний фільтр, через який проходять всі рішення. А тепер уяви, що ти Путін. Тобі не треба вводити війська в Київ. Тобі треба просто створити умови, де президент оточений твоїми людьми, де будь-який сигнал з заходу фільтрується, де війна – це фон для шоу. Зеленський, який мав стати антисистемним лідером, став фронтменом паралізованої держави. І все, що здається недолугістю, насправді є інструментом зневоднення країни зсередини. Тепер тема санкцій. Під виглядом нацбезпеки РНБО при Зеленському перетворилась на прокуратуру без суду. Санкції за не той коментар. Блокування активів без рішень суду. Заборона громадянам займатися журналістикою, бо загроза. Це не нацбезпека, це цифрова диктатура. Приклад – санкції проти Петра Порошенка. Причина – немає. Формулювання – антидержавна риторика. Але що це означає? Що влада може визнати ворогом будь-кого – волонтера, журналіста, ветерана. Тобто Зеленський знищує конкуренцію не в політиці, а в свідомості. Він хоче, щоб залишилась тільки одна правда – офіційна. І лише одна точка зору, затверджена Єрмаком. А це вже не Україна. Це модель керованого колапсу, де немає свободи, немає правди, немає опору і, головне, немає пам'яті, бо її витирають. В освітніх програмах прибрали згадки про Майдан, історію замінили серіалами, героїв – блогерами. Це не помилка, це нова культурна окупація, тільки вже з Банкової. І тепер фінальне – вибори. Чому Зеленський відкладає їх? Бо боїться не Путіна, а правди. Бо знає, вільні вибори – це суд над його політикою. І тому він блокує конкуренцію, не відкриває марафон, не дає доступу до ефірів, контролює ЦВК, бо вільні люди – це загроза, а покірне стадо – це рейтинг. І поки ми сидимо мовчки, Зеленський переписує контракт з народом, замість «я слуга народу», ви мої підлеглі, замість «я звітую» до «я забороняю», але ми не мовчатимемо. Ми ті, хто пам'ятає, ми ті, хто питатиме, і ми ті, хто скаже «досить». Зеленський – це тобі. Ти або повертаєшся до народу, або офіційно стаєш його ворогом. Без гасел, без гриму, без прокси. Твоє шоу закінчилось, почалась відповідальність. Питання до глядачів. Чи вважаєш ти, що Зеленський свідомо саботує оборону? Чи це просто інстинкт виживання політичного тіла, що забуло, кого воно представляє? Поширюй, підпишись, бо мовчання – це нова форма капітуляції.